Навчання для жителів громад, впровадження сучасних європейських підходів до сортування та зменшення кількості побутових відходів. На Вінниччині стартувала нова шведсько-українська ініціатива, спрямована на покращення управління побутовими відходами. Проєкт розрахований на кілька років і має на меті зробити місто та область чистішими та екологічнішими.
Новий шведсько-український проєкт, який допоможе навчитися краще управляти побутовими відходами, стартував на Вінниччині. Кілька громад області стануть пілотними, де будуть реалізовувати проєкт. Там мешканців громад вчитимуть, як правильно сортувати сміття, зменшувати його кількість, компостувати органічні відходи та дбати про довкілля.
Вінниччина стала <clears throat> однією з чотирьох пілотних областей, відібраних для впровадження шведського досвіду на регіональному рівні. І ми високо цінуємо цю довіру, і яку виявлено до нас, і дякуємо за підписання у березні цього року меморандуму про співпрацю. Сьогодні ми маємо вже низку практичних результатів. Це сформовано кластер громад, започатковано діалог між експертами та муніципалітетами.
Проблема побутових відходів – одна з найактуальніших для українських громад. Переповнені полігони, відсутність культури сортування, небезпечне сміття серед побутового – усе це створює загрозу довкіллю і здоров'ю людей. У Вінниці вже в липні відкриють центр управління відходами.
Місто сьогодні займається в створенні центру управління відходами, який планує бути відкритий в місті протягом липня. Це буде перший центр такий. Крім того, ми сьогодні займаємося утилізацією певних видів небезпечних відходів, які точно не мають місця на полігоні для захоронення. Саме Швеція в рамках одного із проєкту «Кластер Вінниччини», в яку входить місто Вінниця, планує допомогти нам побудувати цю систему змін поводження з відходами.
Міжнародне партнерство відіграє важливу роль у впровадженні сталих змін на місцях. Особливо важливою є підтримка країн, які вже мають успішний досвід у сфері екологічних реформ.
Swedish support to
Підтримка Швеції України залишається сильною і міцною. Також варто зазначити, між нашими країнами дуже глибокий зв'язок, і підтримка і співпраця є у різних сферах. І як частина нашої програми, підтримка саме децентралізації і реформування політик України – це одне із ключових питань.
has been.
Наступним кроком проєкту управління побутовими відходами стане впровадження навчальних програм для громад, запуск пілотних проєктів на місцевому рівні, а також розробка рекомендацій щодо зменшення захоронення біовідходів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.